Слава Україні! Mykhailo Kozachuk, військовий адвокат, компанія «Подільський юридичний центр». До нас звертаються з питанням, як відбувається кримінальне провадження, що чекати, якщо подали в С З Ч, взагалі, чи будуть до суду викликати, чи поки передасться справа до суду, чи буде слідчий викликати, взагалі, як це все відбувається. В цьому відео коротко про це. Самовільне залишення військовослужбовця місця служби або неповернення вчасно без поважних причин до військової частини є злочином, передбаченим Кримінальним кодексом України. Розпочинається кримінальне провадження з повідомлення командиром військової частини правоохоронних органів, ну, в даному випадку стосовно військовослужбовців здійснює кримінальне провадження Державне бюро розслідувань. Командир повідомляє Державне бюро розслідувань про вчинення військовослужбовцем самовільного залишення військової частини, так зване С З Ч. З моменту надходження такого повідомлення слідчий розпочинає кримінальне провадження, тобто вносяться відповідні відомості до реєстру кримінальних проваджень і слідчий починає проводити слідчі дії. Зважаючи на завантаженість, навряд чи спочатку буде проведено, навряд чи негайно вас будуть викликати і запрошувати. Спочатку, швидше за все, буде збиратися доказова база того, що військовослужбовець вчинив самовільне залишення, буде опитаний командир, будуть опитані співслужбовці. Після того, як буде достатньо доказів вчинення військовослужбовцем самовільного залишення, буде виноситись документ, це викладено на аркуші паперу, повідомлення про підозру. В повідомленні про підозру зазначається, в чому саме підозрюють військовослужбовця, тобто коли він залишив військову частину, до якого часу він не повернувся, зазначаються анкетні дані військовослужбовця, ну і визначається кваліфікація злочину, тобто стаття Кримінального кодексу України. Після того, як винесено повідомлення про підозру, буде запрошений сам військовослужбовець до, в Д Б Р. Якщо, якщо за номером телефону, за місцем проживання вдасться слідчому зателефонувати і запросити до себе, то, можливо, в розшук оголошувати і не будуть. Проте, якщо за місцем проживання військовослужбовця немає, на телефон не відповідає, може бути оголошено в розшук. Виноситься відповідна постанова. До суду звертається з клопотанням про надання дозволу на затримання з метою доставки до суду для вирішення питання про обрання запобіжного заходу, наприклад, взяття під варту.
Після цього документи подаються в правоохоронні органи, здійснюється розшук. Розшук здійснюється як може бути як по Україні, так і міждержавний. Це заборона виїзду за межі кордону, і так само правоохоронні органи, поліція буде періодично навідуватись за тими місцями, де можна знайти військовослужбовця. Якщо є відповідна ухвала суду, військовослужбовця може бути затримано і доставлено до правоохоронних органів, доставлено до слідчого судді для того, щоб вирішувати питання про обрання запобіжного заходу. Тут слід зауважити, що якщо відомо про те, що розпочати кримінальне провадження, і військовослужбовець знає про те, що він знаходиться в самовільному залишенні, явка з повинною, тобто з'являння до правоохоронних органів, це може бути розцінено, це розцінюється як пом'якшуюча вину обставину. Ну і відповідно таким чином можна уникнути затримань, перебувань там на гауптвахті. Після того, як військовослужбовець вже перед слідчим, вже є в Д Б Р, йому оголошується про підозру. На цьому етапі має бути забезпечено право на захист. Тобто, якщо немає можливості залучити свого адвоката, слідчий надає можливість, тобто запрошує адвоката, який надає послуги безкоштовно, державний адвокат, і надаються відповідні послуги захисту. Ну або військовослужбовець сам залучає захисника, якого він бажає, з ним укладає договір, і відповідно той захищає його в рамках кримінального провадження. З моменту оголошення про підозру або з моменту затримання особа набуває статусу підозрюваного і має відповідні права, тобто право на захист, право розуміти, в чому його підозрюють, право знайомитись з матеріалами кримінального провадження, правда, не з усіма, а з тими, наскільки це можливо, подавати відповідні клопотання, заяви в рамках кримінального провадження. Закінчується кримінальне провадження, коли вже буде досліджено, верніше, слідчий буде вважати, що достатньо доказів для того, щоб звинувачувати особу в вчиненні кримінального правопорушення, він складає обвинувальний акт, повідомляє підозрювану про закінчення досудового розслідування і, відповідно, обвинувальний акт направляє до суду, і суд буде вже приймати рішення, винна особа чи невинна. Якщо ж слідчий під час досудового розслідування встановить те, що встановить невинуватість, тобто не буде достатньо доказів, щоб звинувачувати людину у вчиненні злочину, він може винести постанову про закриття кримінального провадження. Ну, але з практики, якщо було оголошено про підозру, то закриття кримінального провадження є вже надзвичайно рідким, рідким явищем.
Отже, складається обвинувальний акт, обвинувальний акт направляється до суду, і суд вже відповідно здійснює розгляд. Прокурор надає документи, які свідчать про, які він вважає свідчать про винуватість особи, тобто певні допити, експертизи, можливо. Допитується обвинувачений, досліджуються всі обставини. Тут, відповідно, захисник повинен приймати участь в розгляді кримінального провадження. Сторона захисту надає свої обґрунтування, скажімо, там були якісь поважні причини, там або самовільно залишити, або не повернутися, і ці причини були такими, що дійсно обґрунтовують, ну, по-іншому вчинити не можна було. І суд вже в кінці надає там слово в дебатах, як прокурору, так і стороні захисту. Кожен виступає, говорить на, або на обвинувачення, або на захист, висловлює свою думку, і суд видаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення. Він виносить, може винести вирок обвинувальний, тобто присудити певну міру покарання, або винести вирок, яким визнати особу невинуватою. На цей вирок може бути подана апеляція, тобто подається до апеляційного суду, якщо одна з сторін не згідна з, з винесеним вироком. Ну і відповідно касаційна скарга. Касаційна скарга розглядається вже Верховним судом. Тобто рішення щодо наявності або відсутності в особи складу злочину може приймати виключно суд. Якщо у вас виникають якісь питання з приводу самовільного залишення частини, з приводу кримінальних проваджень, будь ласка, ставте свої питання в чат, верніше в коментарях до цього відео, або звертайтесь в чат до компанії «Подільський юридичний центр». Чат працює цілодобово, надає безкоштовні консультації військовослужбовцям. Тримаємося.